Mini-Tauruси для українського війська вже у грудні Україна отримає від Німеччини ударні безпілотники. Керуються ці дрони штучним інтелектом. Скільки їх надійде на фронт і чи є шанс, що канцлер Олаф Шольц наважиться передати ще й далекобійні крилаті ракети «Taurus»? Тетяна Логунова розкаже більше.
Супердрони для України. Німецькі ЗМІ повідомляють, незабаром українське військо отримає надсучасні безпілотні апарати. Їх ще називають міні-таурусами. Це дрони «Камікадзе» виробництва компанії «Хелсінг». Працюють на основі штучного інтелекту, захищені від глушилок та інших засобів радіоелектронної боротьби. Літають навіть за несприятливих погодних умов на відстань вчетверо більшу, ніж дрони, які зараз використовують на фронті. За даними журналістів, Україна отримає чотири тисячі таких апаратів. Перша партія надійде в грудні. Публікації ЗМІ вже підтвердив і міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Сказав, він радий, що поставки стартують саме зараз. Мовляв, за допомогою високотехнологічних дронів українські бійці зможуть ефективно вражати командні пункти та логістичні вузли ворога. Знову на порядку денному і питання передачі Україні далекобійних ракет «Таурус». Цього разу тему порушили вільні демократи, партія, яка вийшла з урядової коаліції канцлера Олафа Шольца.
Liebe Kolleginnen und Kollegen, nicht immer mehr öffentliches Geld. Am Beginn der ist die jedenfalls ist die Garant von Generationengerechtigkeit.
Ліберали хочуть винести відповідне подання на голосування парламенту до кінця року.
Und wenn es stimmt, was die Außenministerin hier eben gesagt hat, in welcher historischen Stunde wir sind, dann muss Deutschland die Kraft zu dem finden, für was es längst in diesem Parlament eine Mehrheit gibt, nämlich die Ukraine auch mit dem Waffensystem Taurus auszurüsten.
Ми щойно чули міністра закордонних справ, яка сказала, що ми живемо в історичний момент. Якщо це так, то Німеччина повинна знайти в собі сили і нарешті зробити те, що давно підтримує більшість цього парламенту – озброїти Україну ракетами «Таурус».
За точно проголосують християнські демократи та ліберали, але цього замало. Для більшості потрібна підтримка зелених. Раніше політсила голосувала проти через коаліційну дисципліну. Зараз, коли країна на порозі дочасних виборів, можуть піти проти правил.
Nochmal zum Weg äh, zum Kanzleramt ist es ein weiter Weg, aber Sie müssten am Ende in dem Amt auch über Waffenlieferungen für die Ukraine entscheiden.
Ви будете боротися за посаду канцлера від зелених на дочасних виборах. Якщо ви очолите уряд, вам доведеться ухвалювати рішення про передачу зброї Україні, зокрема ракет «Таурус».
Da wollen die Grünen, das hat der Bundeskanzler bisher mit Verweis auf die Sicherheit der Bundesrepublik nicht gemacht.
Канцлер Шольц дотепер відмовлявся це робити. Ви переглянете його рішення?
Würden Sie diese Entscheidung
Відповідь на це конкретне питання – так.
Якщо парламент підтримає подання про передачу Україні таурусів, останнє слово однаково буде за Олафом Шольцем. Він залишатиметься канцлером щонайменше до весни наступного року. І він проти. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.